Друзі, щиро вітаю вас на початку нового навчального року. Для нас, учителів української мови і літератури, це завжди більше, ніж просто черговий старт. Ми несемо до класу слово живе, сильне, здатне об'єднувати, зцілювати і надихати. Сьогодні, коли Україна проходить через великі випробування, наша місія особлива. Ми вчимо дітей любити й берегти рідну мову, відчувати її красу й силу, мислити вільно й відповідально. Від того, як ми навчатимемо, залежить, якими виростуть нові покоління українців. Бажаю всім творчої енергії, натхнення і радості від роботи. І нехай кожен урок стає маленьким кроком до великої перемоги, перемоги добра, світла, культури, знань і духовності. Відповідно до вимог державного стандарту базової середньої освіти, предметна мета навчання української мови в школі – формування компетентного мовця, національно свідомої, духовно багатої мовної особистості. Для реалізації визначеної в державних документах мети навчання української мови і завдань, що конкретизують етапи цього процесу, обрано три підходи: особистісно орієнтований, діяльнісний та компетентнісний. Особливістю чинних підходів є те, що мовні знання і вміння не є самоціллю, вони набувають статусу дієвого засобу, що забезпечує життєдіяльність людини, становлення її як громадянина з усіма важливими для конкретного соціуму чеснотами. Час невміння виконувати численні мовні розбори, письмові перекази, а навички, що надають функційності здобутим знанням. А саме, Аналізувати ситуацію, подію, виділяючи головне, важливе й другорядне, робити висновки, ухвалювати рішення в різноманітних ситуаціях і брати на себе відповідальність за них, висловлювати припущення, передбачати наслідки своїх дій і вчинків, продукувати різні варіанти подій, зосереджувати увагу, концентрувати зусилля на конкретній проблемі, добувати необхідну інформацію, що допоможе розв'язати проблему, працювати з інформацією, ефективно користуватися нею, ставити перед собою реальні цілі, шукати шляхи досягнення їх і контролювати процес досягнення, ефективно комунікувати з людьми, формулювати тезу, аргументувати свою думку, обстоювати свої погляди, реалізувати різні комунікативні наміри. Підхід змінює фокус навчання від запам'ятовування фактів до розвитку здатності аргументовано висловлювати власну думку, мислити критично, ухвалювати рішення, брати відповідальність за них. Формування функційної грамотності передбачає інтегрування знань, умінь, навичок, ставлень і цінностей, що означає, навчання української мови має орієнтуватися на соціальні виклики, бути максимально близькими до різноманітних життєвих і професійних потреб. Відповідно, повсякденною практикою на уроках має бути моделювання типових і несподіваних життєвих ситуацій. Розв'язувати проблеми допомагають мовні і мовленнєві знання, уміння, навички. У полі зору вчителя має постійно перебувати формування в учнів позиції. Важливо усвідомлювати, що водночас із накопиченням знань знаємо, що учні мають засвоювати структурні й концептуальні засади предмета «знаємо як», а не просто опановувати теорію, не позначену терміном придатності.
Так, з української мови учні мають, за якими законами функціює мова, які правила ставлять її в один ряд з іншими кодифікованими мовами світу, чому в Україні має бути одна державна мова, у яких ситуаціях вправне використання мовних знань і вмінь допомагає розв'язувати проблеми і досягати цілей. Та найважливіше – формувати ціннісне ставлення до мови свого народу як суспільного явища і шкільного предмета. Особистісно орієнтований підхід як складова інноваційного навчання будується на ідеї особистісного підходу до кожного учня, спрямований на розвиток його індивідуальності, визначає довірливі партнерські стосунки між учителем та учнем або учнями, що будуються на основі рівності в спілкуванні та передбачають прийняття учнями самостійних рішень. На нашу думку, важливим у застосуванні особистісно орієнтованого підходу на уроках української мови є наявність проблемної ситуації, яка передбачає її вирішення шляхом підбору інноваційних форм та методів навчання та враховуючи мотиваційну зацікавленість учнів у розв'язанні проблем. Значення на кожному уроці набувають навчальні ситуації, через які учень усвідомлює особистісні сенси, риси характеру, особистісні ставлення у прийнятті рішень, керується ціннісними орієнтирами, вчиться рефлексії. Це сприяє вивищенню практичного складника над теоретичним і виведенню практики на новий рівень, що забезпечує цілісне розв'язання багатьох освітніх і життєвих проблем. У результаті навчання позбувається традиційних рис штучності, зовнішньої регламентації та тяжіє до природної життєдіяльності дитини.
Це демонструє приклад вправи з підручника «Українська мова, 8 клас», авторів Голуб Ніни Борисівни та Горошкіної Олени Миколаївни. Необхідною умовою формування в учнів визначених стандартом ключових компетентностей і наскрізних умінь є діяльнісний підхід до навчання, що передбачає залучення учнів до різних видів діяльності, зокрема організаційної, пізнавальної, мовленнєвої, текстової тощо. Мовний матеріал учні повинні засвоювати як інструмент думки, адже комунікативний зміст формується в процесі мовленнєво-мисленнєвої діяльності. Сприятливою для цих процесів є робота з текстом і різні варіанти роботи з проблемою. Окрім вивчення мовних одиниць, зважати на порушені в текстах проблеми, спонукати учнів шукати шляхи розв'язання порушених проблем. Це зумовлює обговорення, дискусії, обстоювання власної думки. Такі вміння потрібні будь-якій людині, незалежно від фаху чи соціального статусу. У підручниках української мови авторів Ніни Борисівни Голуб та Олени Миколаївни Горошкіної представлено узагальнену модель навчання як творчого пошуку від бачення й поставлення проблем до висування гіпотез, перевірки їх, системної пізнавальної рефлексії над результатами, процесом пізнання. Складниками цієї моделі є систематичне дослідження, формулювання проблеми, пошук шляхів розв'язання її, навчання у процесі дискусій, спільне вироблення позицій, прийняття рішень тощо.
Показниками цієї мовної освіти є багатий активний словник і учнів ефективно комунікувати. Тому одним із основних акцентів на кожному уроці має бути робота зі словом. З огляду на це складником кожного параграфа підручників української мови Ніни Борисівни Голуб та Олени Миколаївни Горошкіної є рубрика «Слово дня», спрямована на збагачення словникового запасу учнів у процесі вивчення всіх розділів і тем шкільного курсу української мови. Продемонструю декілька вправ з підручника. Вони розміщені в різних розділах, зокрема в розділі «Інформація», у розділі «Просте двоскладне речення» та в інших. Передбачають інноваційні підходи до вивчення української мови на основі роботи зі словом. Розвинений словниковий запас забезпечує швидкий добір слів з урахуванням ситуації спілкування. Робота зі словом під час вивчення граматичних тем уможливлює сприймання правильності граматичної форми і доцільності синтаксичної конструкції. Для того, щоб розпізнати мовні поняття, явища, необхідно з ними ознайомитися, зрозуміти їхні прикметні ознаки, опанувати алгоритми розпізнання з-поміж інших. Ознайомлення може бути здійснене, наприклад, через спостереження, самостійну роботу з інформаційними джерелами, шляхом виконання вправ тощо. Засвоєння інформації може відбуватися візуально, наприклад, через навчальні тексти, структурно-логічні схеми, блок-карти, колажі, таблиці, алгоритми тощо, а також аудіально, через пояснення вчителя, роботу з аудіотекстом та іншими джерелами. Усе активніше вчителі використовують полімодальні засоби навчання, що подають інформацію у мультимедійному форматі, використовуючи текст, відео, звук, зображення, анімацію. Продемонструю декілька вправ з підручника «Українська мова 8 клас» авторів Ніни Борисівни Голуб та Олени Миколаївни Горошкіної. Розділ «Інформація», тема «Особливості медійної інформації». Актуальність інформації, заняття практичне. Передбачає розгляд ілюстрації та висловлення, які особливості медійної інформації зображено на поданих ілюстраціях. Учням потрібно перетворити графічну інформацію на текстову. Ще один приклад із розділу «Інформація», тема розрізнення фактів і суджень, заняття практичне. Учні повинні розглянути світлини, пояснити, розказати, що їм відомо про людей, які зображені на фото, зробити висновок, що об'єднує цих людей. Можливо, хтось вперше чує ці імена, хтось уже знайомий з іменами цих видатних митців. Учні можуть поділитись своїми розповідями з однокласниками, висловити ставлення до подій, пов'язаних з цими талановитими митцями. Наступна вправа теж із розділу «Інформація», тема розрізнення фактів і суджень. Практичне заняття. Передбачає доведення або спростування думок, Це завдання подане авторами для домашнього опрацювання, і учні можуть обрати для себе один з прийнятних варіантів. Може бути варіант добору фактів про репресованих українських композиторів і, можливо, презентація своїх відомостей на уроці. Ще один варіант можливий – написання есе на одну із тем. Спостереження за освітнім процесом переконують у тому, що цікавими для учнів є тексти про сучасні досягнення, відкриття, професії, емоційний світ людини, правила збереження здоров'я, тайм-менеджмент, основи фінансової грамотності, культуру спілкування та інше. Практика переконує, що ефективними є уривки з художніх творів сучасних письменників, що привертають увагу учнів і спонукають їх до прочитання тексту. Важливо зосередити зусилля на формуванні в учнів таких загальнопредметних умінь: працювати з інформацією, аналізувати, синтезувати, порівнювати, узагальнювати, висловлювати припущення, робити висновки, розв'язувати проблеми, працювати в команді, приймати рішення, ефективно спілкуватися, генерувати нові ідеї тощо. Основу мовної змістової лінії програми для 8 класу нової української школи становить синтаксис, що в ієрархії мовної системи посідає найвищу позицію, оскільки спрямовує знання фонетичних законів, правил морфології, наявний лексичний запас на продукування думок, оформлення і об'єднання їх у тексти. Саме цей розділ досліджує і оперує тими одиницями, що визначають успіх чи невдачу людського спілкування.
Широке поле для застосування знань і вмінь із синтаксису пропонують розділи інформація, текст, жанри мовлення, спілкування, оскільки вони наближують здобуті знання і вміння до реалій життя. Навчання синтаксису не повинно звужуватися до розуміння теорії і виконання синтаксичного розбору речення. Для життя і становлення в соціумі значно важливіше усвідомлювати виражальні можливості одиниць синтаксису, формування поведінкових норм для кожної ситуації мовлення засобами цих одиниць. Потужним інструментом формування компетентних мовців і читачів є компетентнісно орієнтовані завдання, спрямовані на організацію самостійної, пошукової, творчої діяльності, командну взаємодію учнів у процесі проєктної діяльності, стимулювання дослідницької роботи, тобто передбачають вихід за межі уроку, показуючи умови й ситуації застосування здобутих знань, набутих умінь і навичок. Для діагностики радимо використовувати зошит моїх досягнень авторів Ніни Борисівни Голуб та Олени Миколаївни Горошкіної, а також розроблені варіанти тестування для курсу української мови на платформі Всеукраїнська школа онлайн. На сайті Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України представлено розроблені співробітниками відділу навчання української мови та літератури видання, що допоможуть вам якісно організувати освітній процес. Хочу побажати вам щасливого і мирного, плідного і цікавого навчального року. Усім дякую за увагу!